В Олександрійській Р В А відбулася нарада з питань бронювання працівників підприємств, організацій та установ району. Під час засідання Ольга Коріненко ознайомила учасників з основними принципами, завданнями та нормативною базою, що регулює процес бронювання. Також було визначено порядок роботи одноіменної комісії, критерії розгляду заявок та перелік необхідних документів. Увага приділялася важливості забезпечення балансу між потребами оборони та стабільного функціонування важливих підприємств району. Витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни можна отримати в ЦНАПі. Послуга доступна для ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів сімей таких осіб та членів сімей загиблих ветеранів війни та захисників і захисниць України. Витяг з реєстру важливий для отримання пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу, безоплатного проїзду усіма видами міського транспорту тощо. Мотоволонтери звітують про свою діяльність. Андрій Павук на власній фейсбук-сторінці виставив світлини з останнім відремонтованим транспортом та подякував всім, хто долучається до гарної справи. Зокрема, Кароліні за допомогу в закупівлі запчастин до мотоциклів, Віктору Яшину за допомогу з ремонту кузова автомобіля, який купив для Зе Ес У Євгеній Шиш. Волонтер просить про підтримку донатами та запрошує помічників. Деталі та реквізити для донатів на сторінці Андрія Павука. Інна Кошель, директорка Центру дитячої та юнацької творчості і керівниця гуртка «Олександрійський молодіжний парламент», посіла перше місце з роботою «План по організації моделі міської ради в місті Олександрія» за підсумками фінального туру шостого сезону міжнародного конкурсу педагогічної майстерності «Сонце Сократа» в номінації «Освітній творчий проєкт «Позашкільна освіта». Підсумки конкурсу підвели в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Зранку шостого січня на пляжі Розваги, що в мікрорайоні Перемога, олександрійці віком від чотирнадцяти до сімдесяти років мали можливість пройти обряд та зануритися у воду. За безпекою на пляжі слідкували правоохоронці. Організатори, громадська організація «Нова хвиля», виробили ополонку, виставили намет для переодягання і обігріву та розпалили традиційне багаття. Освячення води провів священик Олег Дон, який також організував збір пожертв для Зе Ес У. Зібрані кошти підуть на допомогу військовим чотирнадцятої штурмової бригади Нацгвардії України. Про це написало «Вільне слово Олександрія».